Найновіший фільм Дамієна Шазелля «Вавилон» вийшов в прокат двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року в США. В Україні прем'єра запланована на дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього. «Вавилон» – це взагалі тригодинна сексуальна оргія, наповнена безкінечною кількістю наркотиків та алкоголю, з непоганим рейтингом, яка повністю розгортається в старому Голлівуді на Різдво. Вихід цього фільму стався якраз в сезон нагород, який супроводжується величезною кількістю шуму, і це не дивно, бо це його п'ятий повнометражний фільм. Але перший як сценариста-постановника, після того, як «Ла Ла Ленд» отримав нагороду в якості найкращого фільму, а кінострічка «Одержимість», ну це безумовно оскароносний фільм. Тому якщо ви ставите разом Дамієна Шазелля, стару голлівудську обстановку із зірковим складом, можна подумати, що Оскар не за горами. У «Вавилоні» є історія, але де ж ці гострі відчуття? Усі великі режисери-збоченці. Це не презирство, а комплімент, покликаний пробудити ваші потаємні бажання. Дамієн Шазель знімає Бреда Піта, Марго Роббі, Тобі Магуайра та Дієго Кальву в історії тисяча дев'ятсот двадцятих років про хороші, а іноді й дуже погані часи Голлівуду. Фільм за своєю суттю передає захоплення від споглядання, яке приходить із дослідженням світів та епох, іноді далеких від ваших власних. Це не стільки втеча від реальності, скільки роздум, спотворений принципом задоволення. Найкраще, що можна сказати про трьохгодинну трагікомедію, це те, що великі голлівудські студії на кшталт Paramount витрачають купу грошей та випускають об'ємні кінострічки під час великої кризи на самолисні забаганки, незважаючи на всі реальні та уявні перешкоди. З такими стикається кінобізнес, його агонія з приводу майбутнього театральних вистав та потокового мовлення. Індустрія твердо дотримується віри в те, що глядачі прийдуть подивитися оду своїй улюбленій темі, любування самим собою та піднесення минулих успіхів. Щоб розповісти свою історію, Шазель повернув час на роки, коли компанія переживала часи переходу з німого кіно на звук, як голлівудський стандарт. У загальних рисах він описує цей період в основному як період нестримної особистої свободи, час, коли кінематографісти влаштовували вечірки, випиваючи річки випивки, нюхаючи дюни наркотиків розміром із Сахару і безрадісно корчуючись під джазовий вереск. А наступного ранку безтурботні гуляки натрапили на пекуче каліфорнійське сонце, щоб провести черговий день зйомок фільму. Написаний Шазелем «Вавилон» зосереджений на трьох типах індустрії: впливовій зірці, майбутній старлиці і керівникові, що подає надії, чиї життя вперше перетинаються в скаженій метушні, переповненій відвідувачами. Зірка Джек Конрад, на піку своєї слави та влади, з лихими вусами, низкою хітів і романтичним життям.
який, незважаючи на його пияцтво, так само міцний, як і його здоров'я. З незаперечним ентузіазмом грає Бред Піт, повністю покладаючись на свою харизму та складнощі, які він приносить. Гумор фільму і веселий підхід сценариста проявляється, коли Джек просить кокетливу офіціантку принести йому кілька напоїв. Пияцтво Джека є для Шазелля символом неприборканого духу епохи, коли веселощі не були зіпсовані. Жадібна потенційна зірка Нелі Ларой, яка в процесі становлення ненаситна в своєму підході до всього, яка опиниться в потрібному місці і в потрібний час. Нелі у виконанні життєрадісної Марго Роббі в маково-червоній сукні, чий характер перегукується з Кларою Боу та Джоан Кроуфорд. Але, на мою думку, ця кінострічка не найкращим чином підкреслює актрису. Образ наркоманки псує її геніальність та витонченість. Менні Торрес, якого грає Дієго Кальва, відомий головною роллю в кримінальному серіалі «Наркос Мексика». Менні – наївний мексиканець, якого Джек наймає як помічника. Він швидко і розумно вирішує проблеми і є справжнім чоловіком. Незабаром бере на себе велику відповідальність і стає керівником студії, а це пряміша траєкторія, ніж шпильки Джека або Неллі. Менні – аутсайдер, кольоровий емігрант у переважно білому бізнесі, але він вижив, бо відкритий для змін та легко адаптується. Як і Кальва, Менні привабливий, навіть якщо його персонаж безглуздо схожий на штампованого голлівудського борця. Єдиний серйозний злодій – ганстер, якого грає переконливий Тобі Магуайр, який є постійним джерелом натягнутої комедії. Він вразив мене своєю колоритністю, навіть незважаючи на те, що грає непривабливого і навіть трішки бридкого антагоніста. Також мені запам'яталося з'явлення леді Файжу, витончена, граціозна та екстравагантна леді, шанована і обожнювана в своєму просторі. Особливо мені запам'яталося те, що вона часто пише назву для фільмів, в яких проходить проби. Її роль виконала актриса Лі Джун Лі. Вона прекрасна, одночасно хитра, в деяких моментах сумна, прискіплива до деталей, які роблять персонажа чимось більшим, чим просто стереотип того часу. Більше наркотиків, більше алкоголю, більше сексу, більше жінок. Це бажання, які ніколи не можуть бути задоволені. Їх потрібно нескінченно підживлювати. І Шазель захоплюється такими контрастами, хаотичними та нерухомими, затятими і божественними. А що є частиною проблеми, його більше цікавить те, як він дивиться, ніж те, на що він дивиться. Його більше залучають можливості погляду камери, а не те, на що спрямована камера. Люди з оголеними тілами показані більш яскраво, ніж саме життя, яке вони проживають. Звичайно, є персонажі, які займаються сексом у різних позах, іноді з фальшивою ослячою головою. Примітно, що ми не побачимо, щоб хтось із головних героїв займався сексом. Це для масовки. Так, щоб Марго Роббі з Бред Піттом, ну, такого ви не побачите, це вам невеличкий спойлер. Сцена вечірки, яка триває близько двадцяти хвилин, складається з безліч незрозумілих моментів, брудних статевих актів, що підживлюються наркотиками, призначених для збудження. Емоції акторів говорять не про захоплення процесом, а про прилив занепокоєння, коли опиняєшся на вечірці такого роду.
Саме тривога живить сам фільм. Вавилон – приголомшливий приклад того, як чуттєвість не народжується просто з того, що люди різною мірою роздягнені. У героїв має бути власна рушійна сила, викликана цікавістю до розуму та світу навколо неї, а не знову ж таки до оголеного тіла. Актори грають, костюми, макіяжі та зачіски грайливо експериментуються із візуальними рисами епох, через які вони проходять, і отримують неоднозначні, але привабливі результати. Щодо монтажу, він елегантний, оскільки він сплітає воєдино риси достатку та бідності і часто є джерелом найбільших гумористичних моментів фільму, поміщаючи аудиторію в ще більший організований хаос цієї обірваної історії. Шазель хоче надрукувати легенду епохи німого кіно і те, що було втрачено, коли Голлівуд знайшов звук, і в той же час критикувати його звичаї. Він розривається між любов'ю до кіно та необхідністю захищати його існування, внаслідок чого фільм трішки втрачає свою правдивість. У міру того, як фільм все глибше занурюється в еру звуку, життя його головних героїв набувають гірких обертів епохи, і Шазель здатний вловити загальні ритми тієї епохи, але не зовсім ту розпусту специфіки, яка змушувала цокати кар'єристів, що сходять і падають. Найбільше він пам'ятає ту свободу, яку мали всі митці, щось, що, за його відчуттями, сьогодні вислизає з нашого життя. Шазель не піклується про позитивні зразки для наслідування або соціальний підйом. Взагалом він зачарований тим, що Голлівуд намагався приховати, особливо після деяких розрекламованих скандалів у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Щоб відвернути увагу від федерального уряду та загрози цензури, яку він представляв, індустрія почала полірувати свій імідж і суворо стежити за дотриманням власного виробничого кодексу. На публіці студії та їхні помічники просували зірок як ідеали, водночас непомітно сприяючи абортам, приховуючи інтрижки та тримаючи артистів глибоко у шафі. Усе це корм для зухвалих бульварних журналістів, які тільки й хочуть відірвати більший клаптик бруду від якогось гучного розлучення чи скандалу між зірками. Взагалом мені фільм сподобався. Гарний візуал, набір акторів, неочікувані сцени та режисерські витівки. Мені б хотілося трішки менше брудного сексу, але в цілому це було доречно. Дивитися вам чи ні, це вже ваше рішення. Але можу з певністю сказати, що ця кінострічка мені запам'ятається.